Ми зараз віддаємо, платимо, віддаємо найцінніше, що у нас є. Це наш народ, це наші люди.
Допомагати, шукати способи і бути корисною нашим військовим. Саме такою бачить боротьбу українців в тилу Оксана Лехняк. Дівчина малює картини і віддає свої роботи на аукціони. Таким чином збирають кошти на потреби військових.
Перше, це була стугна, яку я розмалювала. Ось тут є частинки самого розпису.
Це хтось привіз, так?
Так, це хлопці з добровольчого українського корпусу «Правий сектор» привезли з Ізюмського напрямку цю стугну, і ми вирішили її розмалювати і віддати на аукціон благодійний.
З початком повномасштабного вторгнення Оксана волонтерила у штабі правого сектору. Каже, до малювання не було снаги, а згодом таки відчула, що може доєднатися і допомагати військовим своєю творчістю. Тематика її робіт відповідає сьогоденню.
Вже від внутрішніх якихось відштовхуюсь переживань і більше якраз в цих двох напрямках виходить малювати, тільки або в національному нашому українському стилі, або в стилі ЗСУ, в стилі військових.
Кількість робіт, зроблених за останній рік, вже могла б сформувати виставку, каже Оксана. Втім, картини і військові трофеї, які вона розмальовує, розійшлися по всій Європі і навіть в Америці. Натомість військові отримали автівки, дрони, аптечки.
В середньому з кожної картини більше як 100 тисяч збирають за картину. Або за, наприклад, стугну, яку я розмалювала, там зібрали, я вже повторюсь, більше мільйона, але дівчина виграла, яка задонатила 72 тисячі. То там за найбільший донат вони розігрували. Після стугни я намалювала ось таку мотанку для аукціону, який проводився в краєзнавчому музеї. Там також зібрали з продажу картин більше як 100 тисяч гривень, всі пішли на добровольчий український корпус. Далі ось таку картину з військовою у мене замовили волонтери з Києва, котрі займаються суто аптечками для військових. Вони зібрали за цю картину більше як 100 тисяч гривень, укомплектували аптечки і купили дальномір для розвідки.
Звичайно, хочеться малювати приємні сюжети, ділиться художниця, але все це після перемоги. Та й саму перемогу, якщо б намалювати, дівчина не зобразила б у яскравих тонах.
Кожен раз, коли я думаю про перемогу, я думаю і про ціну. А ціна надзвичайно велика, це просто словами не описати.
Зараз дівчина продовжує розмальовувати тубуси, а тим часом одна з її картин, третя лялька-мотанка, на аукціоні. Цього разу збирають кошти на потреби бійців на Бахмутському напрямку. Дівчина переконана, в українців нема жодного іншого виходу, окрім перемоги. А для цього тил повинен забезпечувати фронт, не забувати і не звикати до війни як до чогось буденного і далекого.